Окупанти ринулися атакувати Херсонщину через Дніпро. Борти з солдатами і технікою рухалися великим роєм до своєї цілі. Вже відчуваючи, як будуть висаджуватися і відбивати позиції ЗСУ, та раптом серія надпотужних вибухів рознеслася водою і судно почало затягувати на дно. Боротьба окупантів за виживання перетворилася на паніку, яка усіх добила. Цього року раки будуть перегодованими. Про це поговоримо далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Бійці ГУР знищили російське судно біля тимчасово окупованого залізного порту Херсонщини. Всі члени екіпажів ліквідовані. Російський десант може висадитися в Херсоні. На фоні цього повідомлення почалися перші дії окупантів на Дніпрі. Утім, ЗСУ завдали жахливих вогневих уражень при спробах штурму. Зазначається, що відновлені недавні спроби ЗС РФ відокремити район Корабел від решти міста викликають занепокоєння, адже вони можуть бути сигналом про те, що російська армія може висадитися на рівнинній місцевості. Ну і також паралельно почалися перші масштабні атаки солдат РФ у гирлі Дніпра. Захоплення Херсона та області залишається однією з головних цілей лідера РФ Путіна у веденні війни проти України, йдеться в матеріалі. Про те, що росіяни продовжують спробу висадки в Херсонській області, проте мову про підготовку плацдарму для висадки десанту нема, заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ну, щоб готувати плацдарм для висадки десанту, треба знати, куди він може висадитися. А наразі вся острівна зона під контролем Сил оборони України, зазначив він. Волошин підтвердив, що ворог дійсно не залишає спроб висадитися по всій острівній зоні. Зокрема, проводить по 2-3 штурмові дії, однак це більше схоже на диверсійно-розвідувальні та диверсійно-пошукові дії. Ну, говорити про якісь активні такі форсувальні дії наразі не можна, тому що один-два чоловіки – це такі штурмові групи, не знаю, що вони там будуть штурмувати. Вони намагаються висадитися на один з островів, там на ньому закріпитися. Їм скидають туди з дронів забезпечення, боєприпаси, продовольство, воду, і вони сидять там на цих островах день-два, поки їх не знищують Сили оборони України, проінформував речник. Ну а тим же часом Служба безпеки України затримала російського агента, який готував прорив диверсантів на правобережжя Херсонської області. Спецслужба запобігла новим спробам російських військ зайти в тил Сил оборони на півдні України. За результатами дії на випередження у Херсоні затримали російського агента, який готував прорив російських диверсійно-розвідувальних груп на правобережжя. Для цього фігурант мав зібрати розвіддані про територію у правобережній зоні та систему охорони оборонних об'єктів, розташованих поблизу Дніпра. Після отримання цих даних росіяни планували проникнути на підконтрольну Україні територію. Далі передові групи ворога мали закріпитися на зайнятих позиціях до підходу основних сил військового угрупування РФ із тимчасово захопленої частини Херсонщини. За матеріалами справи, ворожим агентом, який мав розвідати дані, виявився 37-річний херсонець, що потрапив в поле зору російського ГРУ, коли публікував антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах. Під час збору даних він обходив прибережну територію, де фіксував локації сил оборони. Окрім того, чоловік випитував додаткові відомості у місцевих жителів під виглядом побутових розмов у торгівельних закладах. Кіберфахівці СБУ покроково задокументували розвідактивність російського агента і затримали його за місцем проживання.
Також стало відомо, що з окупованої частини Херсонської області надходять повідомлення про масову втечу представників окупаційної влади. Про це повідомляють партизани руху спротиву АТЕШ. Працівники так званих адміністрацій та підконтрольні росіянам депутати почали залишати свої робочі місця. За повідомленням АТЕШ, зафіксовано активне перевезення не лише самих колаборантів, а й їхніх сімей. Основний напрямок втечі – окупований Крим. Ми звертаємося до колаборантів, які свідомо пішли на співпрацю з росіянами. У вас є шанс стати на шлях виправлення. Зв'яжіться з нами, ідеться в повідомленні. На фоні цього Херсон дедалі частіше зазнає російських авіаударів. Російська армія розпочала нову спробу встановити контроль над Херсоном, завдаючи частих ударів по місту і, зокрема, атакуючи міст через річку Кошова, що веде до району Корабел. Його росіяни хочуть відрізати від решти міста. Головна під'їзна дорога до Херсона з півночі тепер нібито стане мішенню для ударів безпілотників великої дальності. Днями голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що росіяни атакували керованими авіаційними бомбами міст у мікрорайоні Корабел. Через ускладнення логістики, спричинені ударом, влада закликала людей евакуюватися. Ну а сам мікрорайон залишився без газу. Перед цим громадський активіст Юрій Антощук розповів, що приміські населені пункти навколо Херсона поступово перетворюються на села примари, а саме життя у місті стає дедалі небезпечнішим. Натомість росіяни продовжують бити по Херсону. На Херсонщині за добу через обстріли окупантів поранені 16 людей. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його даними, минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували Антонівка, Молодіжне, Комишани, Садове, Білозерка, Дніпровська, Кізомис, Станіслав, Олександрівка, Широка Балка, Софіївка, Дар'ївка, Микільське, Клапая, Берислав, Новоберислав, Миколаївка, Ольгівка, Червоний Маяк, Нововоронцовка, Дудчани, Качкарівка, Новоолександрівка, Золота Балка, Михайлівка, Козацьке, Веселе та місто Херсон. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, населених пунктах області, зокрема пошкодили 11 приватних будинків. Ну також окупанти понівечили газогін, приватний гараж та автомобілі. Через російську агресію 16 людей дістали поранення, розповів начальник ОВА. Ну а тим часом у столиці Литви Вільнюсі з нагоди Дня Незалежності України відкрили фотовиставку «Незламний Херсон». Про це повідомляє Херсонська ОВА, передає Укрінформ. В експозиції представленого роботи фотокореспондента Олександра Корнікова над підготовкою виставки працювали фахівці Херсонського обласного краєзнавчого музею, де сьогодні зберігається ця колекція світлин, що відображає мужність, силу духу та незламність жителів Херсонщини. В ОВА подякували за підтримку в організації культурного заходу адміністрації та меру Вільнюського району Роберту Духневичу. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.